На одній з центральних вулиць на суцільні руїни перетворився цей будинок. Тут вибуховою хвилею винесло всі вікна, вщент зруйновано дах та фасад. Будівля відновленню не підлягає. На задньому подвір'ї бачимо ось таку воронку від ворожого снаряду. Внаслідок прильоту тут загинула місцева жителька, жінці було п'ятдесят два роки.
В цій спальні на дивані відпочивала жінка приблизно п'ятдесят років. І в результаті взриву та ударної хвилі е, зруйнована, получається, часть е, будови. І <clears throat> там засипала жінку. Її син, е, він зараз служить в З С У і знаходиться в учебці в Києві. Йому вже доповіли о том, що мама загинула.
Значних руйнувань зазнала і сусідня оселя. На понівеченому подвір'ї можна побачити перебитий шифер, скло та цеглу. Пан Анатолій, власник будинку, каже, прокинувся рано ще до прильотів, адже збирався на риболовлю з товаришем. Коли почув сильний вибух, не одразу зрозумів, що трапилось.
Бабахне все. Думав, грім і молнія. Ну, дощ піде, думаю, на рибалку не впаде. А я бах, мене сліпило, і бух, та вікна вилітають, все вилітає. Дим у хаті страшне, а в мене низ там хорошо зроблений. Я бігом все за це самий, ну, за телефон там кусь я, і вниз бігом.
Ще на початку війни дружина пана Анатолія разом з донькою виїхала до Америки. Чоловік вирішив залишитися, адже не хотів покидати рідну домівку. Тепер, зізнається господар, не знає, як і повідомити рідним про трагедію, адже крім понівеченого даху та вибитих вікон, зруйновано і кімнату, в якій раніше проживала донька пана Анатолія.
Ну все. Все завалено. Ой, блін, ну, бачиш, оце він постояв.
На сусідній вулиці величезна вирва від ворожої ракети глибиною чотири метри. Поряд ще одна вщент зруйнована будівля. Тут вибуховою хвилею винесло всі вікна, дах перетворився на суцільні руїни. Місцеві кажуть, вночі було дуже страшно та незрозуміло, куди саме влучила ракета.
Громко было, очень даже. Ну, в принципе, такие, в основном, то ночью что это все было. Слышно было, ну, чтоб, ну, как бы очень сильно.
Загалом через ворожий обстріл руйнувань зазнало понад сорок осель. Шість з них не підлягають відновленню.
Будемо вирішувати питання, як будемо з людьми допомагати людям. Може, державний бюджет там допоможе, ми будемо з запасів, якщо у нас є, дивитися зараз, щось будемо робити.
Цього разу окупанти гатили зенітними ракетами із комплексу С триста. Один з ворожих боєприпасів влучив і біля промислової зони. Перебито лінію електропостачання, за деякими адресами і водопостачання. Над відновленням подачі світла та води працюють відповідні служби. Дар'я Назарова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.